Це твій прогноз на січень 25-го року, тобто перший місяць, який розпочинає нову енергію року, але не астрологічного, бо астрологічний новий рік наступить аж весною. Який все ж таки новий рік буде у січні, це хіба що за китайським календарем рік змії. Ну, але і це буде 29 числа. Ну, але що нас чекає в перші же дні дійсно календарного року, розберемо в цьому відео. Насправді найбільше відчують діви, риби, терези та овни. Змін буде багато. І все це завдяки тому, що, по-перше, буде справді дуже багато плутоніанської енергії, яка йде в свою дію, і з'єднання Плутона з Марсом, а Плутон в новій енергії, звісно, буде відчутно максимально земним знакам, і також вогняним. Але ще є один цікавий момент, що саме у січні міняються кармічні вузли. Кармічні вузли – це такі точки, це чисто астрологічний термін. І вони задають енергію відпрацювання певних кармічних задач для кожного з нас своїх індивідуальних. До речі, у ваших натальних картах теж є кармічні вузли, з якими ви народилися. Тобто це ті кармічні задачі та уроки, які вам пожиттєво доводиться виконувати, хочемо ми цього чи ні, знаємо чи ні. Тому вивчайте свою натальну карту і запрошую на консультації. І, власне, ось кармічні вузли кожні півтора року міняються на небі. І зараз, в січні, з 12 по 14 січня ми максимально відчуємо, яку енергію вони приносять. Тобто закривається програма попереднього півторарічного періоду і відкривається нова на наступні півтора роки. Тому насправді цей період дуже важливий і бути максимально уважним до подій, які відбуваються, варто. Адже коли кармічні вузли міняють свої знаки і міняють нашу таку задачність, з чим ми будемо справлятися довший період, вони в цей час мають таку властивість показувати нам, по-перше, висновок і результат попереднього відпрацювання кармічних задач і закладають основу нових. Скажу одразу, що це дуже цікаво вивчати, як ці періоди, тому що все життя у нас поділено на ось ці півторарічні періоди відпрацювання певних уроків. По-перше, це часто з'єднання з конкретними людьми, з якими ми проходимо ці уроки. Ну, але це не єдина подія, яка дійсно буде таким доленосним і давати нову енергію, ніби занурювати в новий рік. Крім цього, ми маємо розуміти, що завжди, коли рік за китайським календарем завершується, він теж певну енергію в собі акумулює. І, власне, на завершенні рік дракона дає вогняну сильну енергію. Добре її використовувати, якщо ти це можеш застосувати у підприємництві, у діяльності. Ну і, звісно, це дуже агресивна і така імпульсна, неприємна енергія небезпеки. Тому спокійно не буде. А якщо говорити про новий рік, рік змії, То цей рік буде присвячений темі медицини, темі інновацій, досліджень та технологій. Ну, а якщо персоналізувати, то січень 25-го року для багатьох буде також відрізнятися в особистому житті нюансами. Чому? Тому що, власне, окрім того, що ми маємо зовсім нову вісь кармічних вузлів, це також момент, коли Венера міняє свій знак. І, звісно, Марс її підігрує, бо він в ретро-петлі продовжує бути. Тобто максимально агресивний з подвійною силою докладання зусиль до стосунків з чоловічого боку. Ну а Венера стає максимально м'якою, податливою і з такими сильними цінностями. Саме січень закладає основу в особистому житті змін на довготривалий період для кожного з нас в формуванні сім'ї, а для когось в розпаді сімейних цінностей. І це боротьба за свої кордони. Якщо хочеться розібратися детальніше, що конкретно у вас відбувається в січні, ви можете замовити свій індивідуальний астропрогноз у вигляді календаря. Тоді зрозуміло, як благополучно планувати цей місяць. Тоді ясно, як кожен аспект буде відіграватися чітко з резонансом на вашій натальній карті. Ну а за щоденними прогнозами, як завжди, запрошую до телеграм-каналу.